Ой, що він мене робив? І так бив, і так. Тут у мене рани є, на нозі рани. Ой, що він мені робив? Душив, давив, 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 давив. У потилицю мене б'є, сюди мене б'є. Я кажу, що ти мене? Я сказав, тебе задавлю і спалю.
Закривавлені очі, синці по всьому тілу, сліди від мотузки на шиї та опалене волосся. Ольга Максимівна досі відходить від шоку. Жінка пережила німецьку окупацію, а нині мало не загинула у власному домі. А почалося все з того, що до неї в хату вліз рецидивіст.
А я заходжу в хату, а в хаті все розкидано. І консерви з-під столу повитягав, і на кроваті оце все перекидано, гроші шукав. А там біля тумбочки стояв столик такий, і моя курточка чорна була. Я до тієї курточки до кармана, там нема тих грошей, п'ятсот з чимось. Я тоді пішла на зону.
Зоною мешканці Армашівки називають Ширяївський виправний центр. Сюди на вільне поселення потрапляють в'язні з колоній. Ті, хто сидить за не надто тяжкі злочини і демонструє гарну поведінку.
В виде поощрения их переводят к нам для дальнейшего э, исправления.
Зараз тут понад півсотні засуджених і майже стільки ж персоналу. Прибув на вільне поселення і тридцятирічний Анатолій Цуркан. Чоловіка посадили за розбій, а до виправного центру перевели за клопотанням суду. В закладі він мав перебувати під особливим наглядом.
До приезда к нам э, данный осужденный проходил э, лечение в психиатрическом, э, в исправительной колонии э, для душевно больных либо с отклонениями психики. двадцатое учреждение есть в Украине такое.
Чоловік, якого вважали несповна розуму, примудрився дурити усіх. Він тікав з території, внадився ходити в село, обкрадати безпорадну літню жінку. А коли та поскаржилася на нього, вигадав цілий план помсти. Зайшов до котельні, прокрався звідти через чорний хід, де немає камер спостереження, перестрибнув через паркан і полем знову прибіг до неї додому.
Як гахне ті двері, позлітали крючки і вскакує в хату. Скакує в хату, отак мене схватив за груди, кинув мене так на кровать. О, і каже, ти, сука, чого приходила на мене жалітись?
Розлючений нападник бив жінку, вимагав гроші та стягував з її пальця обручку. А як дізнався, що вона не золота, зовсім озвірів і почав душити жертву, а потім підпалив.
А я тут заділа руку отак, щоб мені дихати ж було. А туди ж, може, яка мотузка лежала, бля, то він ще її схватив. І ото мене давай, давай, І впала. Я вже харчу. Очима не гляну, чорно, темно. У мене пече спина. Очі на мені, наче як шелуха почав тліти, загорятись. Вікна чорні. Я рачки, рачки, давай лапати, лапати.
Майже непритомну жінку сусіди знайшли ось тут, на порозі, перед самим виходом. Ольгу Максимівну вдалося врятувати, а от її будинок вигорів вщент.
Чоловікові позвонили, і вийди, подивись, там на дим. Ми бігом сіли до машини і ми приїхали сюди. Я кажу, що ви там вже підпалили, що ви у вас горить? А вона каже, я нічого не підпалювала, мене осуджений душив і підпалив.
На пожежу збіглося півсела. Як почули моторошну історію, сусіди викликали не лише пожежників, а й медиків з копами.
На даному етапі стан пацієнтки середньої важкості.
Яка тривалість може бути лікування?
Дивлячись по динаміці, близько десяти днів.
У виправному ж центрі теж переполох. В'язня, що напав на стару жінку, посадили під замок. Як психічно неврівноважений злочинець міг опинитися в селі? Виявляється, він мав мобільний телефон, вільно ходив у магазин і по кілька годин перебував без жодного нагляду.
Работают они э, без охраны, такое понятие отсутствует. У нас только надзор. Осуществляется э, путем патрулирования.
Трапилась надзвичайна подія. Мотивом скоєння даного злочину це було те, що у них на почві неприязних відносин відбулася сварка, і в зв'язку з тим, що він злякався, що дана бабуся може на нього написати заяву керівництву Ш В Ц, вирішив її задушити.
Після кричущого випадку керівник виправного центру написав заяву на звільнення, а керівництво викликало його у Київ. Тим часом мешканці Армашівки бунтують. Люди проти небезпечного сусідства з зеками, від яких постійно йде небезпека.
Іду додому, зек їде на Т сто п'ятдесят і пішов на мене трактором. Я туди, він туди, я туди, він туди. На другий день приходжу сюди і начальнику кажу, що так і так. Ну що, вони відправили його на зону, а він би міг би наїхати на мене і все. Оце таке робиться. Нащо вони не дають нам віка дожити тут?
Ми боїмося цієї зони тепер. Ви бачите, які преступлення пішли. На пенсіонерів нападають, убивають, обкрадають, палять.
вісімдесятидворічній Ользі Максимівні, що ледве пережила зустріч із в'язнем, керівники виправного закладу обіцяють придбати новий будинок. Але жінка боїться вертатися в село. Скоріше за все, пенсіонерку забере до себе дочка, яка живе у Вінницькій області. Проте спочатку треба відновити всі документи, адже вони згоріли разом із домом.